Слава Ісусу Христу. Слава Ігор. Дорогі браття! знаєте, що я стараюся дарувати вашій бібліотечі книжки, хотів я нею пояснити вам чому. Но одна причина дуже проста. Я ja незрячий. І мені читати дуже-дуже трудно, бо хтось мусить мені читати, а це, це є досить трудний процес. І я тому мені треба сказати далеко простіше, щоб книжки не лежали. У мене на полечах без використання передати їх тут вам у семінар. Але не тільки це для того, що я хочу їх позбути, що я це роблю, я це роблю з дуже іншої причини остаток. З мойого досвіду особистого, з, моїх, з досвіду моїх ровесників, моїх співбратів, священиків, з якими я був в семінарії, пізніше ми разом працювали, служили. Із Досвіду священиків взагалі. Дуже важливим є, щоб священик був людиною, кажеться, начитаною, щоб читав щоб при помочі читання вчився, поширював свій світогляд, краще розумів людську природу. Тому так дуже важливим є, щоб в семінарі була добра бібліотека. Там, знаєте, багато різних речей цікавих. Я, напевно, не є одинокі, які доставляють книжки сюди, але є багато речей, які справді вам треба пізнати. Мені дарують книжки, при різних нагод. І то гарні, чинні книжки. Дуже цікавий своїм змістом. І я щиро надіюся, що ви костаєте з цих книжок. Священик мусить любити книжку. Знаєте, є такі, на жаль, між нами священиками. Які, як замкнули книжку, коли був останній дзвіночок в семінарії, так здається, вже й не відкривали інші. Трудно, щоб з таких людей були добрі душ до Так воно є. Бачите, при помочі книжок ми Пізнаємо дуже багато. Ми спілкуємося з багато цікавими людьми з минулого і з сучасного. Одним словом, ми поширюємо свій світогляд, як я сказав, і можемо краще послужити людям. Священик не завдяки. Власної, що так скажу, вигоди за вашої приємності, повинен читати. Хоча в читанні можна і треба мати приємність, але щоби могти послужити, священник мусить бути начитаний. Це допомагає йому служити. Помагає йому проповідувати, помагає йому розуміти людей, помагає йому розуміти Божі правди. Тому повторяю ще раз, кожен із вас, дорогі брати, повинен, якщо ви вже чого не принесли зі собою до семінарії, то повинні тут набути. Любов до книжки. Користайте з тих книжок, що там є в бібліотеці. Там їх є далеко більше, ніж я, чи від мене похоже, як я згадав. І я щиро надіюся, що ця тутешня бібліотека буде збагачуватися, широко збагачуватися, щоб кожен із вас вийшов звідси. З любов'ю до книжки, щоб навчився читати, щоб призвичаюся читати, щоб зрозумів, яке це важливе для вашого священого служіння. Тому прошу вас, користайтесь книжок, полюбіть читання. a tym budete kraszcze my zwieszczeni. Sława Jezusu Chrystusa.